Двохлітрова бензинова Audi. Цей ключ може стати твоїм, і ти можеш стати власником цієї прекрасної Audi Q п'ять сімнадцятого року з пробігом сто одна тисяча кілометрів. Звісно ж, тут все на електроприводах, є пам'ять сидінь, автосвітло, автодощ, мультикермо з голосовим управлінням, з круїз-контролем, є навіть підкермові пелюсточки. Автомобіль заводиться з кнопочки і все дуже справно працює. Трьохзонний клімат-контроль з підігрівом взимку сидінь. Ви чуєте, як дує? В таку погоду це саме те, що треба. Давайте заглушимо, щоб нам не заважало. Є вибір режимів руху, є система старт-стоп, е, система відключення стабілізації, допомога при спуску, і можна вимкнути екранчик, якщо він вам заважає, але ми його включимо. Далі у нас коробочка автомат, електроручник, такі прикольні дерев'яні вставочки, автомобіль сімнадцятого року, але виглядає дуже свіженько. Зверху в нас панорама, яка отак нажимаєш на кнопочку і все відкривається. Безключовий доступ у нас на всіх чотирьох дверях. Ось бачите, як я казала, трьохзонний клімат-контроль, також можна регулювати температуру. Тільки подивіться на якість цих сидінь шкіряних. сімнадцятий рік, уже майже десять років машинки, ну вісім, добре, але в дуже гарному стані. Такий масивний підлокітник з підстаканниками. Електропривід кришки багажника, камера заднього огляду для зручного паркування. Позаду у нас так все чистенько і охайненько, є підсвіточка ось така ледовська. Також є крючечки, щоб повісити ваші речі, і можна відкинути заднє сидіння за допомогою ось таких ось кнопочок. Багажник доволі такий масивний, можна покласти речі. Думаю, що все влізе. В комплекті у нас докаточка, домкрат і весь комплект, щоб замінити колесо. А придбати таке авто ви можете де? В Автопоінті, Софіївська, дев'ятнадцять, село Білогородка.
AutoPoint. Придбай якісне авто.